Всім добрий день! У мене буде сьогодні домашня барахолка, домашній розпродаж. Давно вже я не робила таке відео. Назбиралося досить багато посуду. Цим всім ми не користуємось, а можливо вам це знадобиться. Тут є і скло, і фарфор, і фаянс, і трішки столових приборів. Є столові ложки. Ось набір шість штук, вони новенькі, з таким квітковим орнаментом на ручці. І є знак якості і напис «Нержавійка». Ми і саме користуємось такими приборами, як то кажуть, їм зносу немає з розряду вічних речей. І буде коштувати триста гривень. Я сама люблю, коли воно все в комплекті йде і повний набір. Тож пропоную, кому потрібно, то будь ласка. Є ще ось такі дві ложки столові, вони теж новенькі. Є патина, але вона відчищається, і це мельхіор. Ось клеймо ем ен це по сто гривень. Кому треба доукомплектувати комплект, то, будь ласка, є дві ложечки. Ось такий салатничок теж є, знайшовся недавно. Дуже він мені милий та затишний. Є такий набір посуду з цим синім обідком. І в нас дещо з цього набору є. Ось такий салатничок, мені чомусь він для горіхів дуже підходить. Зараз якраз сезон. Це будянський фаянс, клеймо. І ось така мила затишна річ. сімдесят п'ять гривень буде коштувати. Ще є соусник, це теж буде клеймо півник. Це теж від столового набору мімоза і золота, золотий обідочок, позолота, все добре, не затерто. Він був новенький і в мене він так простояв, що ми ним не користувалися, сто двадцять гривень. Будь ласка. Є дві ось таких глибоких тарілки, теж з золотим обідочком, вони нові. Я показувала, можна для перших страв, але це така досить велика порція. Можна щось гаряче просто поставити на стіл, коли будете обідати чи вечеряти. І ось клеймо Зік. Це зіковські тарілки по сімдесят п'ять гривень. Вони в мене будуть. То, будь ласка, кому треба. Є ось такий набір гарненьких розеточок. Теж вони в гарному стані, колись я купляла, теж так простояли вони. Пташечка ця ось тут випукла, є клеймо, є ціна карбованець п'ятнадцять копійок, така раніше була ціна. І по п'ятдесят гривень вони будуть коштувати для діток, для желе чи для десерту. І набір виходить триста гривень. Є ось такий ще салатник, я його вже показувала колись. Дуже мені подобається, в мене ще є таких два. І вони зручні в користуванні. Можна тут і фрукти, і солодощі, якийсь салат. Скоро ось будуть свята, то треба буде сервірувати стіл гарним посудом. сто двадцять гривень буде коштувати. Хотіла вам показати ще ось цей кувшин. Дуже він мені теж подобається, але у самої вже досить багато кувшинчиків, то я запропоную вам. Ось таке блакитне скло, без малюнку, але він ціленький, гарненький, на півтора літри. І я думаю, під любий посуд, під любу сервіровку теж підійде. сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Ще в мене є дві ось таких великих чашки. Чашка «Гігант» називається, малюнок хохлома. Хто питав, то вони ще з'явилися. Ось, будь ласка, але тут немає позолоти, є люстр. Це видно вже із пізніх випусків, коли вже економили на позолоті. Хоча чашки в новому стані, ними теж не користувалися. Є клеймо Полтавського заводу і по сто п'ятдесят гривень будуть ці чашечки. Без блюдечок, блюдечок не знайшла. Але все одно чашечки гарненькі. І ось хотіла вам показати, ще є два ось таких блюдця. Дивіться, вони великі, теж в гарному стані, позолота ціла. Вони підходять під ту чашку чи бокал, хто знає, яблуко називається, де велике блюдце розписано і така велика чашечка. У багатьох у нас є, там чайник теж такий величенький. І ось клеймо Полонського заводу, ще старе клеймо. Хоча я не знаю, яка тут повинна бути чашка. Але, можливо, комусь треба, то по п'ятдесят гривень будуть ці блюдечка. Будь ласка, звертайтеся, я напишу свій номер Viber, то пишіть чи телефонуйте. І напишу ще посилання на телеграм-канал. Теж там буду виставляти речі на продаж. І ви долучайтеся, ви теж можете там щось своє чи продати, чи обміняти. Будь ласка, буду всім рада. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.